Ми зібралися тут, щоб урочисто прийняти до лав козачат учнів третього класу. Цей захід присвячено Дню захисника України, який відзначається чотирнадцятого жовтня, у день Святої Покрови Пресвятої Богородиці, водночас з Днем українського козацтва.
Ми всі пам'ятаємо, якого роду з козацьких далеких часів, за працю, свободу, за щастя народу. Тобі, Україна, наш спів.
Як квіти у гаю, барвисті та пишні, ми всі українська сім'я. Ми будемо творити, учитись, бо світить нам вірна зоря.
Прадіди наші свободу любили, вели у майбутнє синів. І нам, їх нащадкам, вони заповіли Вкраїну любити, як дім. Хай сонце нам сяє у високості і землю плекає святу. Козацькому роду нема переводу, я в серці ту клятву ношу.
Ми були, ми є, ми завжди будемо в житах, волошках, сиї солов'я, барвінком, калиною повсюди. І мій народ, і Україна моя.
Навкруги лунає спів, ми нащадки козаків, бережем минулу славу, славу прадідів своїх, бережем минулу славу, славу прадідів своїх. Гей, ви, браття, хай ви не багаті, все, що треба, нам дали батьки.
Є нас воля, це щаслива доля, ми нащадки славних козаків.
Козак, ім'я Роман, висерить у мене син. Не дивіться, що малий, я міцний, мов Сірко Іван.
Козак, ім'я Владислав, силу богатирську маю, зможу чесно подолати ворогів України мати.
Я, як Петро Сагайдачний, в країні буду сину вдячним, перемогу на полі здобуду, футболістом гарним буду.
Моє ім'я Роман, я теж козак, володію силою слова так, бо слово веде військо в бій, лікує слово, кличе нас до дій.
Я козак нівроку, затих не пасу і своїй країні рідній користь принесу. Я козак Іван Виговський, писар я чудовий, володію дуже добре мовою кленовою.
І як герой наш Дорошенко, я б теж би усім би побажав робити свою справу добре, якщо ти вже її обрав.
Гей, там на горі січ іде, гей, малиновий стяг несе, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, а попереду кошовий, гей, як той орел степовий, гей, як той орел, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, а позаду косавул, гей, як той хлопець, як той мул, гей, перший хлопець, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, отамане, батьку наш, гей, веди батьку перед нас, гей, веди батьку, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три.
Хлопці, ми на ликом шиті, обіцяєм добре вчитись, щоб як писанка була наша школа дорога.
Пам'ятайте, воля – найкраща цінність в житті. Вільний не зможе збитись в путі. Всі ви цінуйте братерство і згоду. Ми не раби, ми вільні, бо козацького роду.
Не розчаруйтесь ви в Україні, вона свята, а грішні ми. В недолі країни часто винні, її ж бо дочки, її сини.
Ми дуже любимо наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину, там соловейко навесні співає між гілками, і ми співаємо пісні, змагається він з нами. Україно моя, чому ти зажурилася? Чому плачуть довкола жінки й матері? Чому голови свої низько похилили молоді сивочолі країни сини?
Маленькі козачата, стали справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна, наша мати, і про неї ми пісні, ми веселі,
Україно моя, ти моя батьківщино, чому маєш наскільки складну долю, чому завжди хотіли тебе розіп'яти і покорити собі твою землю святу? Україна моя, ти триматися мус, бо до всього забрезила. Багато людей віддали Богу душу, бо ти моя земля незалежна була.
Україно моя, не сумуй, не журись, незалежною маєш бути ти. Завжди за твою свободу ми будем молитись і любити тебе, обіцяємо, будем завжди.
В страшних кривавих ранах і руїнах, та все ж не скорена свята моя земля, усе, що гордо зветься Україна, неначе насміхається з Кремля.
Не зникне мова наша солов'їна, і не змарніє наш козацький дух, бо в кожнім серці б'ється Україна, бо наші предки з нами в бій ідуть.
Вручи ж бо, писарю, посвідчення орлятам, вони ж будуть сьогодні козачата, а на додачу видай Січі знак, хай з козачати виросте козак.
Присягайте, що країну будете любити, щоб влити в неї силу, щоб розвеселити.
Присягаємось бути чесними і сміливими, боронити справедливість, цінувати побратимство, шанувати всі народи, до освіти прагнути завжди і плекати рідну мову, не порушувати клятву, щоб козацькому роду не було переводу. Присягаємо на вірність батьківщині й народу. Присягаємось.
Коли посвячували на Січі у козаки, то посипав їх землицею і золотою пшеницею. Тож і зробим це і ми.
Посадіть біля дому калину та вклоніться зеленим лісам і любіть, як святе, Україну, і хвалу вознесіть небесам.
Бо немає на світі країни, де співають, як в нас солов'ї. Це єдина моя Україна, а ми діти своєї землі.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу проміння ти її осіни. Світлом науки і знання нас дітей просвіти, честі любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, волі світу проміння ти її осіни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу. Щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.